Що таке пропаганда перемоги? Чи розуміє вище керівництво сухопутних військ Збройних сил України, які інституції, які повноваження потрібні для того, щоб реалізовувати пропаганду перемоги? Чи доповідають вони про це Офісу президента та вищому керівництву держави? Пропаганда перемоги – це не просто успішні ролики. Пропаганда перемоги – це не маніпуляція на почуттях і надіях добровольців, які приїхали з-за кордону. Пропаганда перемоги – це коли очільник військово-цивільної адміністрації відправляє своїх дітей не у штаб, не у штаб якогось тилу, не у логістику, не на штаб безпілотників, а у піхоту. І коли журналіст, звичайний простий, підходить до цього піхотинця і каже: синку, а чому ти пішов у піхоту? А він каже: у мене батько очільник військово-цивільної адміністрації. Я несу відповідальність перед своїм батьком. Я хочу, щоб йому вірили люди. Бо якщо йому будуть вірити люди, бо я пішов у військо, то ми будемо перемагати. Незважаючи на дії наших партнерів, якщо ворог буде розуміти, що він може отримати лише випалену землю без нічого, цю землю треба втримати, то не буде сенсу просуватися далі. Буде сенс їм, а не нам, іти на те, щоб сказати, які умови, коли, що ми хочемо, чого ми вимагаємо, і щоб ми були зафіксовані переможцями. І свою пропаганду звичайні люди, звичайні солдати, звичайні добровольці провели. Після неї у 22-му році мала піти пропаганда чиновників та держслужбовців. Та вони вкотре по старій звичці, як вже 33-34 роки скоро, вирішили, що поїдемо далі на людях. І от тепер відповідальність на вищому керівництві держави. Вони повинні почати пропаганду з себе, своїх найближчих родичів. І повірте, люди це дуже швидко відчують і дуже швидко підхоплять. Вони відчують, що ви припинили їхати на їхніх спинах, бо вони так ображаються на всіх держслужбовців і на всіх політиків за те, що ви 34 роки їхали на нас. І от знаєте, якби ви ще їхали і не довели до такого становища, як станом на сьогодні, то може б їхалося далі. А станом на зараз просто мотиваційними роликами нічого не вийде. Ви повинні злізти з звичайних людей, стати на коліна, вибачитися. І всі свої сім'ї, всі своїх дітей мають бути такі самі черги до воєнкоматів, як були черги з звичайних людей, з добровольців у 22-му році. Ні, ну я, звісно, розумію, що зараз вчергове мене спробують захейтити і сказати, що ти собі таке фантазуєш. Я не фантазую. Я описую картину, котра, на мою думку, має забезпечити нашу перемогу. Пропаганда повинна здійснюватися аналітиками, тими, хто буде планувати її, тими, хто буде послідовно вивчати, чому там кожна третя, четверта людина не вірить у те, що у Збройних силах України є справедливий розподіл військових професій. Досліджувати, хто сприяє цьому з військового керівництва, забирати цих людей, скеровувати у рядові і сприяти тим бійцям, які з рядового солдата довели свою сміливість та відвагу до того, щоб вони негайно просувалися на вищі командні посади, навчалися і здійснювали командування тими чи іншими частинами військових. І тоді все не те, що зрухнеться, а ворог просто зрозуміє, що він нічого більше від нас тут не отримає. Він не зможе спровокувати паніки, бо ми всі єдині. Не тому, що пропаганда, а тому, що ми почали вірити один одному.